Через що обов'язково пройти, це підкорити собі свої чуття. Як це зробити, якщо вони починають розсипатися всюди? А в тому то і справа, що ти як пастух маєш цих овець зібрати, відслідкувати, яка з них куди ходить, відслідкувати повадки свого розуму, тоді ти зможеш його собі підкорити. Як підкорюють диких коней? Ви думаєте, їх одразу садять в клітку, там те се, і вони одразу стають покладистими? Ні. Спочатку людина його вивчає, куди цей кінь чи кобила ходить, і куди воно любить ходити, що воно взагалі і так далі. Вивчити повадки, а потім поступово почати накладати певні обмеження, щоб зробити цю коняку зручною. Так само і розум, щоб він слугував нам, допомагав нам. Ми маємо вивчати його повадки, не одразу закривати, ага, чуття тут втекло, давай будемо рубати. Ні, так блага не буде. Треба з розумінням віднестися до свого розуму, спочатку його вивчити, а потім вже ти починаєш його поступово обмеженнями, аскезами підкорювати. Аскези, обмеження, все поступово, рівномірно. Не перестарайся, не перенасильствуй над собою.